Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я хочу прочитати вам казочку. Тож вмощуйтесь зручніше і починаємо слухати. Казка для тих, хто не хоче прибирати іграшки. Жила була на світі маленька дівчинка Іринка. Всі її дуже любили. Мама, тато, бабусі, дідусі, тітка і її двоюрідні братики. А Іринка, як і всі маленькі діти, найбільше любила гратися іграшками. Їх у неї було дуже багато. М'ячики, ляльки, коляски, посуд, кубики, м'які білочки і зайчики, собачки і ведмедики, кішечки і конячки. А ще багато книжок, альбом для малювання, конструктор, пазли і навіть машинки. Іринка готова була гратися хоч цілий день. Спочатку ляльки збиралися всі разом, їли полуничне варення і пили какао. Потім вони в ошатних сукнях відправлялися в кареті на бал. Потім з кубиків виростало чудо-місто зі всілякими атракціонами, гойдалками, каруселями. І ляльки із задоволенням відправлялися в цей парк розваг. В іншому кутку кімнати з'являвся величезний зоопарк, де жили всі іграшкові звірі. І якщо раптом хтось занедужував, з конструктора тут же будувалася чарівна лікарня, в якій працювали тільки добрі лікарі, лікували лише цукерками і нікому ніколи не було боляче. Потім на дитячому столику збиралися химерні пазли, і нарешті приходила черга олівцям, фломастерам або фарбам. На білосніжному аркуші паперу розквітала чарівна квітка. Малювалося чудове місто, або, як за помахом чарівної палички, з'являвся інший чудо-малюнок, який потім прикрашав стіни дитячої кімнати. Гра для Іринки була всім. В цьому світі вона жила. Ось тільки прибирати іграшки на місце вона зовсім не бажала. І через це вона часто сварилася з мамою і татом, але вони її сильно любили і не хотіли карати.
Якось увечері, коли прийшла пора наводити порядок, мама зробила таємничий вигляд і сказала: «Іринка, я хочу повідати тобі таємницю. На світі живе фея неслухняності. Вона з'являється тільки вночі, коли всі маленькі дівчатка вже сплять і бачать сни. Вона залітає через вікно в їх кімнати і дивиться, який там у них порядок. Якщо все чисто, вона відлітає до інших дітей. Але якщо раптом бачить неприбрані іграшки, то зачаровує їх. Іграшки стають такими маленькими, що можуть пролізти крізь віконну раму. І фея забирає будь-які три в свою країну неслухняності. У цій країні іграшки дуже сумують за своєю господинею і просяться додому. Але фея-чарівниця нікуди їх не відпускає. Іринка дуже уважно слухала, але не повірила мамі і пішла спати, так і не прибравши у своїй кімнаті. На наступний ранок, вмившись і поснідавши, Іринка пішла до своїх вірних друзів – іграшок. Як зазвичай, ляльки-модниці зібралися для веселої бесіди. Ось тільки лялька Агнет все ніяк не хотіла знаходитись. Іринка її пошукала в коробці з іграшками, на своїй поличці для книг, під столом і навіть під ліжком. Вона заглянула у ванну і на кухню, але улюбленої Агнет ніде не було. Іринка побігла до мами запитати, чи не бачила вона ляльку, але мама лише розвела руками. Пошуки ляльки набридли дівчинці, і вона стала гратися з іншими іграшками. Пупси пішли в дитячий садок, машинки влаштували змагання. З конструктора виріс чудо-ліс. Кошеня з цуценям забралися на гірку з кубиків, а плюшевий ведмедик вирішив піти в гості до пухнастого зайця. Мишко вже дійшов до стільчика, де вчора залишився сидіти пухнастий заєць. Але там було порожньо. Мишко удвох з Іринкою заглянули під стілець, подивилися на ліжку, але ніде його не знайшли. Знову пропажа. Куди міг подітися її заєць, якщо вона його залишала на стільці? Або на ліжко? А може, він і зовсім залишився валятися на підлозі?
У задумі Іринка сіла за свій столик, і тут її погляд випадково впав на альбом для малювання. І щоб відволіктися від сумних думок, вона вирішила помалювати. Дістала чистий листочок, намалювала жовтим фломастером сонечко. Хмарки на небі повинні були бути синіми. Ось тільки цей фломастер писав погано, і все тому, що Іринка забувала надягати на нього ковпачок. Але ж були ще олівці. Небо можна намалювати і ними. Дівчинка почала їх шукати. Подивилася скрізь. Немає олівців і все. Тут вже зовсім перехотілося їй і гратися, і малювати. Іринка була хоч і маленька, але до трьох порахувати могла. Пропало рівно три речі. Саме стільки, скільки могла забрати фея в свою країну неслухняності. Зі сльозами прибігла вона до мами, адже дуже шкода було їй свої іграшки. Як же вони там без неї? І тоді мама відкрила ще одну таємницю. Фея, хоч і могутня чаклунка, але всі її чари розсіються тоді, коли всі іграшки будуть ночувати на своїх місцях, і в кімнаті буде порядок. І в той самий вечір Іринка сама, без допомоги мами, навела порядок у своїй кімнаті. Кубики і конструктор були акуратно прибрані у свої коробки, ляльки спали в ліжечках, книжки рівно розставлені на полиці, навіть м'ячики і всі звірі були розкладені по місцях. А вночі дівчинці приснився сон. У ньому вона бачила свої вкрадені феєю іграшки. Вони жили тепер в країні неслухняності, плакали без неї і просилися назад додому. Сама Іринка перетворилася на добру чарівницю, яка знайшла фею і пообіцяла їй, що вона зробить все, щоб повернути свої речі назад. Тепер дівчинка вирішила завжди наводити порядок у своїй кімнаті і навіть допомагати мамі й татові бути слухняною і хорошою донькою. На ранок, як тільки прокинулася, Іринка побігла до вікна подивитися, чи повернулися через віконну раму зниклі іграшки.
І як же вона зраділа, коли побачила там ляльку Агнет, пухнастого зайця і коробку з олівцями. Вона обняла їх усіх разом і побігла розповідати мамі, як вона, маленька дівчинка, змогла перемогти злу фею неслухняності і повернути назад своїх друзів. З тих пір Іринка ніколи не лягає спати, не прибравши у своїй кімнаті. І мама їй зовсім не допомагає. Ну, може, тільки трішечки. Ну ось ми і прослухали казочку. Я сподіваюся, що у ваших іграшок є свої місця в кімнаті. І навіть якщо колись якась іграшка раптово у вас загубиться, то ви тепер знаєте, що треба зробити, щоб вона знайшлася. І я думаю, що у вас все вийде. Дякую вам за увагу. Всім до побачення, до нових зустрічей!